Ви за останні роки теж зробили дуже великий крок вперед, коли перейшли від монокультури гречки до суміші покривних культур. Як ви вважаєте, цей крок правильний?
Ну, це крок дуже правильний, як для ґрунту, так і для душі. Бо от, да, да, оце це бачите, я кожен день заїжджаю на поле, отримую задоволення, любуюсь.
Так, так. От бачите, оце сьогодні різноманіття.
На часто запитують, а що ви будете робити отут, на цьому полі? Ось студенти приїжджали буквально на ті неділі.
Ага.
І оце основне питання, що ви тут будете робити? Я кажу, любуватись, більш нічого.
На полі з покривними культурами. І я знову зібрала букет своєї улюбленої фацелії. Сонях цвіте. І пахне вона ще на диво, дванадцять градусів тепла, а метелики літають, пчоли гудуть. Поле живе. Дуже чудово і красиво.